А у нас навесні йдуть дощі рясні, рясні. З кулі зробимо краплину, загостривши середину. Та повіяв вітерець, звів старання на нівець. Я калюжі теж зроблю, пальцем притискаю, бо калюжі я люблю і не оминаю. Та повіяв вітерець, звів старання на нівець. Щоб метелика зробити, ділим шмат на три частини. Це в нас буде серединка. Крильця рівні дві частинки. Все я поєднаю, від вітерця сховаю. Старань тепер не змарнувати, метелика буду тримати.